Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка.
Дистанційне навчання – мрія всіх акторів. Мікрофони вімкнені, сяйво моніторів.
Пролунав уже дзвінок, починається урок.
Пчілка розпинається, своєрідне диво. Усі камери повимикали і сплять собі щасливо.
Діти в Google Class зайти бояться без вагань, бо на них чатує там вже мільйон завдань.
Адже кожен викладач ніч не спав, тести складав, вибрав посилання. Дехто у кредит заліз, щоб поповнить інтернет і розмістить завдання.
Чому всі наші вчителі ще ніяк не зрозуміли, що з тарілкою борщу вчитися немає сили?
Коли в одній руці ковбаса, а в іншій котлета, яка може бути мова про якісь предмети?
Споконвічна боротьба, в голові дилема. Коли фільм по телеку, в зум зайти проблема.
Все ніяк не влучить Коля в доті мінометом. Раптом десь взялась училка зі своїм предметом.
Раз почувся скрип дверей, прийшла з роботи мама. Та за п'ять хвилин засвоїлась навчальна вся програма.
І коли вже до ліцею ми радо завітаємо, наших любих вчителів ми дружно запитаємо.
Чому втомлені такі, наче ви не спали? Навчання дистанційно, ви ж відпочивали.